Фейки, вкиди і провокації від російських спецслужб. Еф Ес Бе готує спецоперацію, в якій планує дискредитувати українське військово-політичне керівництво. Йдеться про дискредитаційну кампанію проти начальника Генштабу Зе Ес У Сергія Шаптали, очільника Ес Бе У Василя Малюка, міністра оборони Олексія Резнікова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та виконувача обов'язків голови Національної поліції Івана Виговського. Таку інформацію оприлюднило наше головне управління розвідки, аби зірвати плани Еф Ес Бе і щоб і українці, і західні партнери уважніше ставилися до можливої появи провокаційної інформації. Адже серед усього їхня кампанія включатиме і вкид сфабрикованих матеріалів до українських і міжнародних ЗМІ. Мета такої інформаційної спецоперації росіян – посіяти паніку і невпевненість в оборонних можливостях України як серед українців, так і серед міжнародних партнерів. А це, на думку російських спецслужб, розхитає ситуацію і спричинить політичну нестабільність усередині країни та зменшить довіру до України з боку міжнародної антипутінської коаліції.